Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. У шаховому турнірі кожний учасник зіграв по одній партії з усіма іншими учасниками. При якій кількості учасників може трапитися так, що всі шахісти наберуть однакову кількість очок? Нехай маємо n учасників. Кожен з них зіграє n мінус одну партій. А загалом зіграно n на n мінус один поділити на два партій. Чому потрібно ділити на два? Тому що одну партію грають два шахісти одночасно. Щоб кожний шахіст набрав однакову кількість очок, необхідно, щоб n помножити на n мінус один поділити на два і поділити на n було цілим. Звідси n мінус один поділити на два ціле. В чисельнику маємо мінус один, тому саме значення n непарне. Отже, при непарній кількості учасників є варіант, що всі наберуть однакову кількість очок. На сьогодні все. Більше задач дивіться в списку відтворення задач. Ставте лайки та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.